Російські спецслужби завербували в Одесі підлітків віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Неповнолітні на замовлення кураторів з країни-агресорки спалили дві автівки військових З С У, повідомили у поліції. Тепер деяким із них загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Правоохоронці зазначають, з початку року у соцмережах активізувалися спецслужби Росії. Вони обіцяють неповнолітнім за подібні злочини щедру грошову винагороду.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілів та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком шістнадцяти і вісімнадцяти років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбачено частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.